Ну, воно зачинене.
Вона мені каже звільнити.
А ну, давайте ще раз, а ну за- зачиніться. Ну, зачинено, але не пише, що зайнято. Як ми бачимо, система поки працює не дуже справно, тому що зараз людина зайшла, а тут пише вільно. Тобто людина, якщо інша захоче піти до вбиральні, вона побачить, що там вільно, вона сплатить і е, вбиральня автоматично відчиниться. Чи знаєте ви, що відкрилась нова вбиральня громадська?
Не, не знаю.
Чи нормальна ціна двадцять гривень для громадської вбиральні міста?
Я считаю, что много. Должно быть бесплатно.
Можливо, ви знаєте ще якісь вбиральні по місту?
Э, Я не знаю, я тут не местный. Я приехал сюда как турист. Вот под дерево можно стать, я думаю, это нормально, если по маленькому сходить. Или в кафешку какую-то тоже можно сесть.
Ціна це нормальна ціна для громадської вбиральні?
Думаю, чуть забагато. Ну, десять було б нормально. <laughs> Вона ще була закрита, я там проходила, там була ціна, вартість п'ятнадцять гривень. А сьогодні я подивилась, там уже двадцять. Ну, не знаю, як для, ну, як кому. Вообще, ну, якщо нету вбиральні, то радуюся, що і за двадцять гривень.
Мо- Моди.
Ну, я бачу, я не знав, що це вбиральня.
Ціна за вхід двадцять гривень. Як ви думаєте, це нормальна ціна для громадської вбиральні?
Я думаю, що нормально, тому що це сучасний буде туалет. А от, допустим, на автовокзалі, де десять гривень ціна за посещення, ну там досить стародавні. Тобто два рази більше ціна, але і удобство буде більше.
На мою думку, досить дорого. двадцять гривень все ж таки на дорозі не валяються.
А як ви думаєте, яка оптимальна ціна для громадської вбиральні?
п'ятнадцять десять.
Чи знаєте ви, що відкрилась нова модульна вбиральня?
Е, нет.
Ось тут, неподалік. Як ви думаєте, двадцять гривень – це нормально для громадської вбиральні?
Думаю, да. Залежно від е, обустроєння, типу, чи хороша вона, чи погана. Бо, типу, якщо вона погана, то там, наприклад, не чисто або мала кімната, то там не думаю, що двадцять гривень стоїть за неї давати.
А які ви ще вбиральні знаєте по місту?
Не знаю вбиральні самі по місту, типу.
Взагалі ніяких?
Ні. От якраз дізнався, що є одна.